Доброго дня, Е, я мама Зінкевич Яна, Зінкевич Аліна, зверталася до фонду е, «Рідні люди» е, на збір е, реабілітації для мого сина. Дякую усім, хто долучився до нашого збору та надав змогу моїй дитині пройти таку необхідну реабілітацію та мати шанс стати на ножки, як всі звичайні люди. Мирного всім неба, дякую вам за допомогу.